Кожна дитина від новорічних свят чекає здійснення мрій та подарунків, а особливо діти, які знаходяться в складних життєвих обставинах. На цьому наголосив представник народного депутата Анатолія Євлахова Федір Плахута, який в День Святого Миколая завітав до дітей Краснохутірської школи-інтернату з солодкими подарунками та щирими побажаннями. Діти для гостя підготували виставу «Святий Миколай» та залишились задоволеними від подарунків.
Від новорічних свят я чекаю приємних сюрпризів, дуже багато приємних несподіваних речей, які позитивно вплинуть на цей новий рік. От. Ще я хотів дуже подякувати Анатолію Євлахову, що ну, таку можливість, його представники приїхали, поздравили наших учнів, подарували нам подарунки. Дуже приємно. Дякую.
Новорічні свята для мене це що діти получають подарунки і радіють від зими. Мені приємно, що нас не забули і привітали зі Святим Миколаєм.
Держава всіляко повинна підтримувати дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, адже діти – майбутнє нашої країни.
Мені дуже приємно, що народний депутат Анатолій Євлахов одним з своїх напрямків окремо виділив підтримку молоді і дітей, дітей всіх категорій. Я думаю, що якщо говорити про дітей-сиріт, то це особлива категорія. Якщо ми будемо підтримувати таких діток, то вони будуть більш впевненіші, будуть більше прагнути самореалізуватися в житті. А це дуже важливо.